Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні будемо проходити нову гру на каналі, релаксову, так би мовити. Е, Ця гра називається Harvest Land, якщо я правильно по-англійськи прочитав. Е, І якщо ви думали, що це буде The Twins або Монашка, то, на жаль, ви не вгадали. Е, е, Якраз на день Пасхи я записую це відео. Якраз весна, сонечко світить, пташки цвітуть. Е, да. Е, я хочу так переставити цей кружочок, ну я не знаю куди, ну ладно, хай буде там. Е, гра, я не знаю від яких розробників, ну, українська мова є в, в грі остаточно. Ой. Е, остаточно є. І так, давайте зберемо пшеницю, бо, бо тут вже на екрані пишуть. Так, я, я ще помню. Нічого собі. Мгм. І чудово, та тепер зберіть урожай. А, потрібно розчистити місцевість. Натисніть. А, надішліть працівника викопати цей кущ. Ну, давайте. А, потрібно більше місця, да... давайте. Дайте працівникові завдання зрубати дерево. Я, я не знаю, мене чути ваші голови? Мене, мене чути? Чуть тихіше. Рубка дерев швидка робота, тому ви з великої букви поважають. Е, відразу ж можете про... попросити працівника зісти поводу. Давай. А, це зібрати деревина стане вам у нагоді для будівництва, а насіння для засіву полів і годівлі птахів. А, да, помню, да, да, да. Вітаємо, новий рівень, ви отримали якусь, я не помню, що це. Ну, щось військовим пов'язане. Хліб, е, яблуко, ага. О, діаманти. Я знаю, це дуже корисна штука. Е, збудуйте будинок працівника і нові мешканці з радістю оселяться в новому... У, у ньому. Перепрошую. Тут ще відкрити магазин. Давайте. Да, ага, ага, ага. А можна, будь ласка, стоп. Да! Та... Ну і скільки його будувати? Буду ж писати, я помню. А, так швидко. Прекрасно, будинок працівника готовий на... Ага, помню, помню, помню. Я не знаю, роз... давайте я розповім. Та блін, можна без цієї інструкції вже. Тільки попросіть е- і сім'ї працівників спекуть для вас домашній хліб у своїх оселях. Давайте. двадцять ход. Нам треба почистити.
Дивіться, це жахливий жук. Жук! Він може напасти на поселення. Ну і для захисту, що? А, да, бачите, я вгадав, я вгадав, я вгадав. Па-пара-па-пам. А стоп, знаєте, що я забувся сказати у відео? Христос воскрес, дорогі громадяни! У нас немає часу чекати на закінчення будівництва. Натисніть на будівлю, що будується. Ну і... Е, ну, ну ні. Ладно. Вітаємо новий рівень. Дубина, дро... дві дровиняки, камінь і діамант. Воїна потрібна зброя. Давайте зробимо зброю. Ага, однесе його. А він не пролізе. Жук дуже швидкий, у нас немає часу залишити. Ах. Я не знаю, як це назвати, ну. Дубинка готова. А в смислі він камінь зжер? А, а як? А... Е, а як? Він пшеницю мою жре. Вибач жука і перемістіть на нього значок буди... дубинки, щоб воїна такого. Ага, ага. Все поняв, я розібрався, походу, тут все так робиться. Я же хочу, щоб розповісти про гру. Е, трофеї. О, я помню, помню. Е, це дуже важливі кристали. Дивіться, це рідкісні магічні амулети, це кристали. Е, давайте їх візьмемо. Їх два навіть випало. Вони будуть дуже нам корисні. Нам потрібно вони. Ага. Угу. Та я поняв. двадцять п'ять монет. Тут багато. Е, чудово, саме час назвати ім'я вашому. Так, ага. Так, чуть-чуть передвину. Так. Е... М- Як назвем? Як назвем? Е, ви можете запропонувати в коментарях ще свої е, назви. Я їх обов'язково найкращу я виберу. Ну, а поки що давайте. Давайте Житомир. Житомир. Сойдет! Що? Нормальна назва. Поселення дано ім'я. Ну, добре. Хліб спікся. Ага, ще щось. Вітаємо новий рівень, город, кукурудза. Що це, я не знаю. Ну, і там посередині. Ой, якісь. Це що? О, вашу гавань приплив човен. Схоже, місцеві мешканці хочуть щось купити. Натисніть на човен, щоб поглянути їхні замовлення. О! чотири гривні, давайте. Прекрасно продовжуйте торгівлю з мешканцями, отримуйте золото, досвід та розширюйте своє володіння. Добре, дякую. Так, а це що?
Чи якісь одне так це. Я не знаю, так, давайте пов... Шо, шо? Яблучко, ну добре. Дерево є. А скільки у нас жителів? А я хочу взяти, от добудемо, давайте камінь, от дерево. Зерно. Що, що тобі не надо? Чотири зерна забирай. Хліб. Я хочу трошки. Якщо я не помиляюсь. О, чекайте, це що? Не, ви можете вибудувати ще одне поле для. А, добре. Ну, ну давайте. А, в мене нема місця, стоп. Минуту. Минутку, минутку. Я не знаю, воно буде заважати, може мені, ні? Ну, камінь він знадобиться, якщо я не помиляюсь. Па-па-пам. Е... Я по цій грі хочу декілька серій записати. Ну, якщо вам сподобається, то ми будемо продовжувати і далі. Це ера. А що тут знак? Ой, ні, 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 не люблю донат. Вибачайте, але не люблю. Так, давайте побудуємо. Я хочу його. Е! А, я не туди нажав. А, я міг той кущик не забрати, ну ладно. Е, що там довго? сім хвилин. Багато. Ну, це камінь. А, п'ятий рівень мені надо. Забирай. Так, ну давайте. Кукуруза. А що вам надо? Кукуруза. А, ну тут, в принципі, можемо. Так, оце складно. Так, три зерна. Ага. Ну, дерева мало. У нас, мало... У нас нехватка дерева. Ви, ви уявляєте це? Ну, чекайте, ну я може засію ще поле. Два. Ну, кукуруза, а скільки вона виростає? Ага, за хвилину виходить. Ну, з каміння багато, але дерева нема. Так, отак. Що? А, розоришся? Тут теж два дерева. Жук! В атаку! На! А можна ціни піднімати? Було б корисно. Розробникам на замітку. Це було б, напевно, хороша штука. Забираємо, забираємо монети, п'ятнадцять монет і сорок п'ять цехула. Що тобі треба? Та ви задовбали з цим деревом! Зараз кукуруза буде. Хліб. Ой, його кукуруза вам. Пташечок. А, за пташки теж ж можна. Якщо ти їх кормиш, ти получаєш е, е, діаманти чи що там. Жах.
Новий рівень. Ага, два будинка, город. Чекайте, я. Я продам! Та, та... Ні, почну. Стали. Ну і. Сюди? Ні. А! А це ще що? Хто це? Дядя, ти хто? Ваша ферма швидко розвивається. Тепер ви можете побудувати курник і вернути яйця. Ок. сто п'ятдесят монет і три дерева. Це хто? Одну монету, ну, допустим, що я тобі... О, дякую. Ну, продаю я вам отой камінь. Забирай оце. Тобі що? Хліб, добре. Забирай. Це зерно, ну заберіть оці кущі, паска на носі! Яблука можна забирати, я їх не знаю. А, менше п'ятий рівень, кстати. Пишіть коментарі. Ага, тут. тут. А, в мене немає робітників. Блін. А, вони камінь добувають, ці троє. Ну на. Щит, три дерева. Ну, давайте поки що буде. У мене дерева нема. Так, а це що у нас? Руїни каменолому. Кстати, це гра онлайн. Це що? Ага, на восьмому. Це що за кит? На дванадцятому. Три, два, один. Бух. А я ж я не помиляюся, тут можна... Перероблю. Да! Да, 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 да. На, получай. Тут, а, тут... А, ну не одинаково. Ну, ну тоже хліб надо. Ви будете ціни до... Да, ну ё-моё! Стоп, давайте... Що у нас по факту? У мене каміння багато. Ну на яблуко, ну на. Так. Опять. А я не можу його нікуди, да? Ну ладно, хай поки тут. Дивіться, що я хочу зробити. Біля берега в нас будуть хати йти. А городи вони будуть тако біля оцих от е- дерев. Біля, біля ялинок. Тут треба ще розчистити все. А це у нас буде центр села. Центр Житомира. Хоча я не в Житомирі живу взагалі.
Так, тримай. Пам-пам. Розслабляюча гра. Хто там приплив, що? Ну на. десять монет! Ото то ціни в нас! Забирай. Е, ні, пшеницю, пшеницю, вигідний продукт. Вирубуйте ці дерева, я хочу перестановочку тут зробити. П'ять цих от, а тут. Ну, пшеницю садимо. Сієм, перепрошую. Сієм, так. Стоп, а що мені треба було, щоб яйць... О! Я можу. А, один хтось з них при... Ага, один тільки. Це за... О, забирай зерно, у нас багато зерна. Ми. Ми в Україні живемо, у нас родючі землі. Ну. Маю на увазі, що, типу. Цьому вот. Короче, забудьте. Ну, на три, а ти скільки? Та вони одинаково все просять, боже. Ну, на, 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 на. Три яблука, ну добре. А, а, ну, подожди. Е, гра. Забирай. Гра в нас е, крута. Я планую пройти ось сюди. І ось сюди хоча б. Хоча б! О. Але гра онлайн це трошки душить. В плані того, що двадцять дев'ять хвилин, я в шоці. О. У мене десять монет осталось. Я бімж. Я, на... я в натурі бімж. Ну забирайте вже свій камінь, що ви? Так, що? Два яблука. Ну. Ти скільки мені даєш? шість монет і три допита, до... три зірочки. Ага. І понятно, я йому буду продавати краще. Він більше платить. Ні, ну гарно я розчистив, я хочу вуличку, типу, зробити. Типа, поняли, поняли? Ну ладно, на, на, на. А можна це. Ну я не хочу п'ятдесят дев'ять монет, от, діамантів тратити. Я в натурі не хочу. О, як вони те дерево просять, вони все просять. Виконано двадцять п'ять, що них замовлень. Що? А, я сто цих от получив. Ага, а скільки треба тут? Це завдання у нас тут ще є. Йо-моє. Щось я сам забувся. Два яйця, ну блін, воно в мене будується. Ну, а скільки платиш? Дев'ять, ну ладно.
Скільки мені надо? Надо тридцять вот, а... Не-не-не-не-не. сімдесят п'ять монет надо. Ладно. Ще ми повиконуємо декілька замовлень. Так, це що у нас? Я не пам'ятаю. Руїни хатини рибалки. Туди не можна потрапити. Ну я камінь добуду, та й все. А, мені ж треба троє людей. Хто хоче жити в моєму Житомирі, скажіть? Ну ладно, я потримаю, а можна відмовити? Ну ладно, не хочу. Чотири. П'ять. Тут опита більше, ну монет. Монети так само. Я не пам'ятаю, для чого це. А це що? А, кстати, давайте по карті погуляємо. Ви можете роздивитися. Екскурсія! Ми не пройдемо цю всю гру повністю, ви що? Е... Ми, ми пройдемо ще чуть-чуть. Частинку. Ну, тако, якщо по дванадцяти відсотках, то це буде один відсоток. Оцю вишню хочу. Ну там куш схоже. Ось доказ, що тут можна. О! Якщо хтось <laughs> хоче бути зі мною в цій грі, то зараз пишіть Житомир, знаходьте мене десь тут і запрошуйте. Я обов'язково соглашуся. Ні, жук! Мене пшеницю хотіли вкрасти. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Новий рівень. Ще один город. Якщо не помиляюсь, це кухня, якась квітка, яйце. А. А, яйця жарити, типа, і. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, приймаємо. Що ти хочеш? Що ви хочете від мене? Що може бути краще за гарячу їжу, приготовану зі свіжих продуктів? Попробуйте кухню та радуйте сусідів смачним частуванням. У мене немає. Ну, я ладно гляну потім. Е, що збільшити кількість працівників? Більше будинків. Побудую. Побудую. Що це? Бавовна в Криму хіба ж. Ну там довго ще будеш. Ну.
О, в мене збільшився цей вот причал. Хліб буде надо нам. У нас нема хліба. У нас нема нічого. Сюди. Ну, тут. шістнадцять монет. Нічого собі. Думаю. Давайте хоча б до, лів... до рівня так. Е... Який ми там? Вже вісімнадцять хвилин записую. Пец. Па-па-па-па-па-пам. Ну, така гра, що. Ні-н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 і. Я не хочу. Так, давайте ще декілька замовлень зроблю. От, е, йому. Чи йому? Де? Або воно скільки? Дві хвилини. Я ж... А, можна за рекламу? А тут не можна за рекламу. От дивіться, отут бачите, оце мінус тридцять хвилин. А тут нема такого. Я ж не знаю, давайте зараз е, йому продамо, і я, напевно, буду завершувати. До речі, в мене от в п'ятницю ж було день народження. Е, і мене дехто привітав. Якщо зможете, я поставлю це у відео. Я буду. Я буду дуже радий. Я ще посажу, не переживайте. Все. Так, ну, давайте це вже продовжимо, напевно, то у наступній серії. Ну, ладно, так. Давайте продовжимо це у наступній серії. Е, надіюсь, відео вам сподобалось по такій грі. Пишіть обов'язково в коментарях. Ну а з вами був я, Діма. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати обов'язково коментарі. Всім пока-пока!